Ми не довіряємо Путіну. Це означає, що
There is no, there is no really smart
немає якогось, знаєте, єдиного підходу чи розумного підходу у вигляді там обміну територіями. Якщо ви не довіряєте цій людині, якщо ця людина вже частково е, окуповувала вас, якщо ви розумієте всі аспекти повномасштабної війни, тобто якщо навіть ви вийдете, якщо хтось підтримує цю там божевільну ідею, хто може вам дати гарантії тоді, що Путін не буде продовжувати? Ніхто не може дати гарантії. Він дуже багато разів брехав, тож ми не можемо довіряти, ми не можемо віддавати йому територію в будь-якому випадку.
many times. Very strong part.
Це дуже потужна частина нашої лінії оборони. Він вже там багато втратив військовослужбовців, понад сто тисяч військовослужбовців, особливо на основних напрямках. Я маю на увазі Путіна. Тож зрозуміло, що протягом чотирьох років він не спромігся окупувати навіть тридцять відсотків одного, одної області до Донбасу, на Донбасі. Це, це зрозуміло чи очевидно. Тобто, якщо він піде далі, йому потрібні будуть роки. Я не знаю, скільки років, але це буде роки. Ви ж маєте розуміти, що питання тут не тільки в роках, не тільки в часі. Тут питання в тому, що він матиме покласти мільйони солдатів. Саме тому ми не будемо давати йому подібні подарунки.